Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день. Середа, дощ. Ну, в Стришаві. Хто був, то знаєш, тут часто дощ. Так? Маємо сьогодні піст, також тому ж постимо. Маємо благодать постити. І не забуваємо, для чого піст. Для укріплення моєї віри та особистої. Тому пощу не тому, що мушу, а тому, що хочу. Або не хочу. Та? Хочеш зміцнювати віру, то пости. Не хочеш, ну то не пости. А, але, звісно, піст – це також час з Богом. Власне, піст і покликаний для того, щоб мати час з Богом. І піст може бути різних рівнів: тілесний, духовний, душевний. Тому важливо проаналізувати, на якому рівні потребую посту і там постити, та? Чи від гаджету, чи від їжі, можливо, від кави, яка стала моїм життям. Або, можливо, я сьогодні вже кажу, що жити не можу без кави. То тоді тобі треба піст від кави. Сьогодні піст зроби від того, без чого не можеш жити. <laughs> Ну, від повітря не треба робити піст, а, а власне такі речі, які, без яких можеш жити, але думаєш, що не можеш. Так? Ну і піст від Бога не роби, бо без Бога ми жити не можемо. Без Бога це як без повітря. двадцять п'яте грудня дві тисячі третій рік. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх благословляю з моїм Сином Ісусом на руках та приношу вам того, хто є царем миру, щоб Він дарував вам свій мир. Я з вами і люблю вас усіх, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам сьогодні нагадує, хто є цар миру, хто може дати мир, справжній мир, та це тільки Ісус. Немає іншого способу, методу, якоїсь чарівної, може, молитви, такої, знаєте, проговорки, де би отримати, де би отримати мир. Мир. Мир дає Ісус. Якщо ти маєш відносини з Ісусом, то Він тобі буде його давати. Якщо ти хочеш не мати відносин з Ісусом, але отримати мир, якось виконуючи якісь практики, йоги, шмоги, різні рейки. Зараз світ пропонує гармонію, та, музику різну, різного роду. Це все замінники, які світ. Але люди потім кажуть, але я ж там почуваюсь в мирі, в благодаті, в радості, такій, та, в такому спокої. То знаєте, що спокій це не, мир це не тільки спокій. Спокій це одна з функцій миру. Та? Господь дає мир не на хви, не на хвилинку, та? Не на час, поки я сижу в позі там скручений якогось динозавра і слухаю музику якусь індійську. Так? Це не є мир, бо потім ти виходиш, і у тебе починається все заново. І ти потім біжиш, шукаєш знову, де, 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 де взяти, де знайти той мир. Мир – це те, що хоче давати Господь на кожен день. І так, щоб ти ще міг їм ділитися. Не тільки е, собі взяв, не тільки для себе, а ще й дарував його. Так? Тому ці всі східні методики, е, вони ще є сатанинські, та, бісівські. Ну, якщо ви знаєте когось, хто ще йогу проповідує, або хоче в церкві її робити, то женіть їх, е, бо то є все таке поклоніння бісам, та? Шукання миру поза Ісусом. А що Марія говорить, що тільки в Ісуса є мир. Тому сьогодні, якщо ти шукав мир або навіть знаходив, на твою думку, що ти знаходив мир в якихось таких методах, е, філософіях і різного роду, то це все підробка. Почни шукати істинний мир, який є в Ісусі, і тоді, коли ти знайдеш його, ти вже не підеш до підробки. До підробки йде тільки той, хто не, не пережив цей мир, так? Хто ніколи не отримував цього миру. Він йде до підробки. І потім люди приходять в церкву і не розуміють, хтось в мирі, хтось не в мирі. Так? Нам треба хіба курси давати, як входити в мир, як просити цей мир, як, е, яку молитву обрати, щоб увійти в цей мир. Але нема такого, знаєте, курсу, бо це була б уже йога, де все прописано, ось тут, ось тут, ось тут. Марія часто говорить, відкрий серце, так? Відкрий, покайся, пробачай. Тобто підготуй своє серце до цього миру. І ці рецепти є в цій книзі, так? Нема прописано одного рецепту до, до всіх, бо кожна людина є індивідуальна, так? Бог створив нас всіх індивідуальними. І комусь хтось в мир заходить одним способом, хтось іншим. Але якщо з Ісусом, то Він зайде в цей мир. Якщо без Ісуса, якимись іншими методами, йогами, вправами, гімнастиками, то, то зайдеш тільки в такий, знаєте, штучний мир, і потім тебе біси ще будуть більше турбувати і розривати твоє серце, твою душу, ну і твоє тіло. Так, на трьох рівнях будуть потім мати доступ до тебе.
Ну, тому стережемо з цього всього і, і дійсно аналізуємо, чи сьогодні на молитві я отримав мир, чи сьогодні на молитві я зустрів Ісуса, чи зустрів я сьогодні Його. Нам світ буде казати, не ходи за Ісусом, бо треба бути бідним, нещасним, в плачу. Ні, це не викривлене, викривлене розуміння. Ісус каже, знаєте, я вже п'ятий чи шостий день е, розглядаю уривок, роздумую над уривком, де Ісус каже, я двері, так? І хто входить крізь мене і виходить, той побачить пасовисько. Я добрий пастир, і я той, хто хочу, щоб ти достаток мав. Достату, достоту. Ну, таке слово дивно написано, але зрозуміле, що щоб ти достаток мав. Не бідний був нещасний, а щоб ти був в достатку всього. Ісус, власне, хоче, щоб ти був в достатку. А злодій приходить вкрасти, брехати, побити, так? Тому все, що приходить в тебе, крадуть, б'ють, пригнічують, то все від злодія. Добрий пастир цього не робить. Добрий пастир хоче дбати про тебе, хоче піклуватися про тебе, про тебе, про твою сім'ю. Та? Ісус хоче, щоб ти був, жив в достатку. Не в збоченому достатку квартири мільярди, та? Мільярдером, щоб я був. <laughs> Бо мільярдер – це вже, знаєте, не тільки достаток, це вже тисячократний достаток. Та? Достаток – це коли в тебе все є, нічого тобі не бракує, і головне – мудрість, як це використовувати. Так? Бо можемо багато, мати багато речей, але не мати часу їх використовувати. Ну, і Бог, власне, Ісус нам дає гармонію всього. Це називається мир, коли в тебе все гармонійно взаємодіє. Може, ти не маєш мільйонів, але ти живеш так щасливо, в такому мирі, в такій благодаті, що мільйонери тобі вже заздрять, так? Ось це справжнє християнство, ось це справжній мир. І коли ти його знайдеш, то ти побачиш, що, е, що це тут істина. Тут істина, більше її немає. Тому сьогодні Марія нам дарує Ісуса на своїх руках. Е, каже, приношу тобі Ісуса і благословляю тебе зі своїм Сином. Той, хто є царем миру, щоб він дарував тобі свій мир. Тому сьогодні зранку просимо Бога, щоб він дарував мир. Вчора ми просили про зцілення серця, а сьогодні вірю вже, що серце є зцілене, бо для Ісуса е, не є час, простір, Він може його зцілити за одну секунду. І сьогодні просимо, щоб це серце зцілене наповнилось Його миром, справжнім миром, не підробкою. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави, Папа.